Так, поворотний механізм на щоглу, версія 1.4. Ще раз. Ось я повісив, наприклад, антенку, яку ми будемо крутити. Сама трубка 40 см довжиною, мотор, кріплення на щоглу, провід і пульт керування. В одну сторону нажимається, крутиться в одну сторону, в іншу сторону нажимається, крутиться в іншу сторону. Тобто от крутиться в одну сторону, тут крутиться в іншу сторону. Антена — це просто імітація, вона в комплект не входить. В пульт вбудовані вже акумулятори, вистачає на 10-20 годин роботи такого пристрою. Заряджається як телефон через Type-C. Індикація заряду, отут дірочка, оце індикація заряду. Синім горить, коли заряджено, червоним, коли заряджається. Тобто все елементарно просто, оце така комплектація. Йде 10 метрів кабелю в комплекті, якщо треба більше, то за додаткові гроші можна скомплектувати. Провід можна відчепити, все складається елементарно. Дякую за увагу.